Я вас вітаю! Сьогодні вам показуємо Renault Kadjar. Kadjarчик у нас уже в рестайлі дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. один і п'ять дизель на сто п'ятнадцять кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач E D C D W шість, тобто робот з мокрим зчепленням. Рахується один із самих надійних роботів в Renault. Автомобіль пригнаний у нас, по-моєму, з Італії, коротше, з Європи пригнаний, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Давай, Вань, пройдемося по кругу, покажемо, як він виглядає, і розповімо нашим підписникам по комплектації і розповімо по фарбі. Фарбовано у нас два елемента, без Д Т П, це якісь косметичні підкраси були. Так, що ще розповісти? Голова кипить, температура на дворі плюс сорок градусів. Жаріще просто страх. А, парктроніки, по-моєму, задні ми маємо. Так що то, що зовні маємо, що видно, безключовий доступ, легкосплавні диски, протитуманні фари. Побігли, я розповім по фарбі. Давай ближче. Побігли сто дев'ять, сто п'ятдесят вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто сімнадцять, сто тридцять сім, сто два, сто шість, сто п'ять. Заднє праве крило у нас фарбоване і там є шпаклівка. Нічого критичного, автомобіль в Д Т П не був, але сліди використання в будь-якому випадку є, п'ять років автомобілю. Так, це крилишко у нас фарбоване, сто сорок вісім, бачите, вже більше б'ється двісті двадцять, двісті двадцять дев'ять, сто дев'яносто один, двісті тридцять п'ять, тобто подвійний шар, сто п'ятдесят чотири, сто сорок три. Десь я був попадав, що була шпаклівка. триста вісімдесят три, двісті шістдесят, ну, коротше, не, не, нічого критичного в тому немає. Е, пройом в рідній фарбі. Даже он наліпка заводська п'ятдесят дев'ять мікрон, внутрянка завжди б'ється набагато тоньше, ніж е, сам кузов. Так, дах. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. А, яке воно гаряче. дев'яносто два. Пішли далі. Ляда. Е, сто п'ять, сто п'ять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто сім, сто два, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім. І це крилишко теж легенький слой лака, на ньому є сто сорок п'ять, сто п'ятдесят чотири. Даже не слой фарби, а слой лака, реально. Були б ми на базарі, то я вже був би злим перекупом і розповідав би, що це, що це рідна фарба. В общем, лакована, страху в тому немає. Е, цікаві диски легкосплавні, сімнадцять шини двісті п'ятнадцять шістдесят. І давайте перейдемо до салону, розповімо по комплектації.
Е, цікаві е, декоративні отакі от прошивки. Строчки виглядають дуже класно, склопідіймачі передні, задні, з доводчиками, електродзеркала, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал. Пробіг у нас, до речі, всього-навсього сто тридцять чотири тисячі кілометрів. І зверніть увагу на стан салона. Багатофункціональна мультимедіа, R-Link два, тобто тут Android Auto, Apple CarPlay, все є. Є еко режим, система стоп-старт, датчики дощу, датчики світла, електронне стоянкове гальмо, також є реж-, різні режими руху. Давай покажемо, як він ще ззаду виглядає. Місця достатньо. Каджари достатньо вже популярні в Україну. Аналог буде це Nissan quashqai. В принципі, це та ж сама платформа, ті ж самі двигуни, той же самий автомобіль. Що ж, привезли ми його з Європи, розмитнили, сертифікували, зробили хімчисточку і готові вам його показувати. Запаска є, домкрат, все присутнє. Супер. І навіть залишили нам е- аптечку. Французи, дивіться, подивимось, що тут. Думаю, вам буде цікаво, що вони там оставляють. Аварійний знак, бінти, якісь, можливо, ліки, ще щось тут є. І тут теж комплект ваток і бінтів. Часто люди пишуть, що якщо запаски, не дай Бог, знімає машини, не дай Бог, там запаски чи чогось немає, там, чи домкрата, все, ви, ви вкрали, ви його на Оликсі будете продавати. Такою ерундою не страдаємо, тобто, який автомобіль приїхав, комплектний, отак він і продається. І, до речі, даже дивіться, даже шторка у нас є. Тобто повний комплект, все нам залишили європейці. Техніка супер, зауважень немає. Радив би, моя порада, на всі автомобілі обслужити, масло фільтра замінити обов'язково. Так як, ну або хоча б по ВІН-коду пробити і перевірити, коли останні, остання обслуга була. Візьми, Вань, покажи ВІН-код. Потримай, нехай наші підписники нажмуть на паузу, подивлять, запишете собі ВІН-код, можете перевірити без питань. Або на сайті буде у нас вказаний ВІН-код і табличка з аукціону з пробігом, яким він виставлявся на аукціони. На аукціони у нас офіційні, так що пробіги там підтверджені відповідно. Що ж, більше автомобілів на нашому сайті вінкар крапка ком та телеграм-канал, посилання на які залишаю внизу. Більше автомобілів побачите саме на наших ресурсах. Дякую, що були з нами. Буду вас чекати у нас на майданчику. Смачна кава з нас, а гарний настрій з вас. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.